Шоу Дональда Трампа продовжується, друзі. А це саме шоу Дональда Трампа, те, що відбувається кожного дня в Сполучених Штатах Америки в її внутрішній і зовнішній політиці. Кожного дня щось нове, то спроба образити Україну, то спроба напасти на Мексику, то вимоги віддати Гренландію, то вимоги до Канади приєднатись до Сполучених Штатів Америки. Це не політика, це велике телешоу. Кожного дня в овальному кабінеті збирається Трамп, його оточення, і вони записують в оточенні журналістів нову серію, яку транслюють по телебаченню і в Твіттері. І зараз я вам розповім, що ж далі очікує Україну у відносинах зі Сполученими Штатами Америки. Що буде далі в діалозі Зеленського з Трампом, в діалозі Трампа і Зеленського. Трамп дуже хотів бути зіркою завжди. Він знімався в телешоу, в епізодичних ролях в фільмах голлівудських. Але не склалось. Голлівуд не прийняв Трампа, і йому довелося йти в президенти. Так само і з Ілоном Маском. Він дуже хоче бути зіркою, щоб його всі любили, носили на руках. Рубіо, Венс, та сама історія. Вони готові грати в цю гру, готові ставати телевізійними зірками. Геополітики тут немає жодної. Є лише телешоу, а Америка вихована на телешоу, вона вихована на телевізорі, і кожного дня для Сполучених Штатів записують нову серію. Там немає сценарію, там лише імпровізація. І президент України став частиною цієї імпровізації, але дуже невдалою для Дональда Трампа. Вони планували, що в цій серії вони на очах у американського глядача схавають президента України, схавають героя. Але не вийшло. А він почав грати свою гру абсолютно політично, абсолютно дипломатично. Він не став учасником цього серіалу. І це змусило Дональда Трампа і його оточення дуже сильно розгубитись. Ну, давайте чесно. Якби вони діяли в рамках дипломатії, то, по-перше, звинувачення б Зеленського в диктатурі ніхто б не відміняв, а вони відмінили. По-друге, послухайте заяви Трампа під час зустрічі з Зеленським. То він дає зброю, то він не дає зброю, то вони підтримують Україну, то вони не підтримують Україну. Тобто це абсолютна шизофренія. Видно на цій зустрічі дуже чітко, що він шукає нові імпровізаційні ходи. І знову ж таки скажу, тут немає жодної геополітики, тут немає жодної дипломатії. Тут лише шоу. Взагалі, оця от зустріч Зеленського з Трампом, яка закінчилась тим, що Зеленський просто поїхав з Білого дому, а Трамп, до речі, заявив, що Зеленський може повернутись, а потім навіть закликав його повернутись. І Зеленський відмовився в ефірі Fox News повертатись в Білий дім. Він сказав, що ні, я не поїду в Білий дім. Наламавши цим <laughs> Трампу і його оточенню весь сценарій. Так ось, це спроба знайти якісь нові сценарні ходи. За дипломатичними законами, все ж таки повторюсь, після всього цього Сполучені Штати Америки повинні були б ігнорувати Зеленського, ігнорувати Україну. Замість того, вже 2 доби ми чуємо: він був не в костюмі, він не те сказав, він проявив неповагу, він повинен вибачитись. Якщо він вибачиться, ми будемо продовжувати. Зеленський мовчить. Зеленський нічого не каже. Він не каже про своє бажання продовжувати цю розмову. Він не висуває якісь версії подальшого продовження діалогу. Він мовчить. Але Сполучені Штати, Дональд Трамп, його оточення, вони пропонують нові сценарні нюанси. Вони пропонують нові сценарні гілки. Зеленський ігнорує. Чим це все закінчиться? Сполученим Штатам дуже потрібно продовження цього сценарію. Сполученим Штатам, я маю на увазі в обличчі Трампа, в обличчі Венса. І вони будуть продовжувати цей діалог. Тобто спробу діалогу, поки що це американський монолог з боку Сполучених Штатів Америки. Вони будуть витягати Зеленського на цю розмову. Вона їм дуже потрібна, бо театр театром, телешоу телешоу, але вирішувати питання цієї війни потрібно. Тому я припускаю, подальший розвиток, значить, подій буде наступним. Ну, звісно, що Трамп не може сказати: ну все, це була помилка, ми погорячкували, Володимир Олександрович, поверніться. Ні, він буде оце корчити оцей свій клюв в своїй червоній кепці ще певний час. Тому він відправить в Україну, я думаю, свого спецпредставника. Я думаю, що наступний тиждень, можливо, днів 10, до нас знову приїде Келлог. Приїде Келлог, він знову буде мати розмову. Буде мати розмову вже не з Зеленським, буде мати розмову з міністром закордонних справ або з іншими чиновниками. Потім буде зустріч, я припускаю, вже наступним кроком. Це трішечки, так, знаєте, підігріє стосунки, які дуже сильно охололи.
От, потім буде зустріч Єрмака з Рубіо. Тобто це наступний крок. Вони зустрінуться, поговорять за закритими дверима. Можливо, Єрмак полетить в Сполучені Штати, а можливо, вони десь зустрінуться на нейтральній території. Вони поговорять, потім будуть заяви щось на кшталт. Зустріч в Вашингтоні пішла не так, але ми повинні повернутися до цієї розмови заради миру в усьому світі. До речі, вам про це не скажуть, але я вам поясню, що відбулося там насправді в Білому домі. На цій закритій зустрічі перед Зеленським просто поклали старий договір, в якому абсолютно жодної гарантії безпеки, і сказали: підписуй. Він сказав: ви що, хворі, я не буду це підписувати. Де гарантії безпеки? І Трамп сказав: гарантія безпеки – це я. От це моє слово бізнесмена, <laughs> який 6 разів обанкротився, збанкрутів, вибачте. От, ну що Зеленський сказав, вибачте, але цього. Це от така от версія, це от така от історія. Просто відмовився підписувати ту бумажку, яку йому підсунули. А Сполучені Штати, Трамп вирішив, що сценарій наступний. Якщо ти вже приїхав, якщо ти вже тут, ти нікуди не дінешся, ти підпишеш. Не було такого в історії Сполучених Штатів Америки, щоб хтось розвернувся і поїхав. Ну, наші імпровізації набагато крутіші, ніж американські. Зеленський не підписав цей документ, тому що він абсолютно невигідний Україні, розвернувся і поїхав. Так от, буде зустріч Єрмака з Рубіо, я в цьому впевнений, і буде готуватись зустріч Трампа з Зеленським. Це буде готуватись десь впродовж півтора місяця. От, і я думаю, що вже в кінці квітня, ближче до кінця квітня, десь в 20-х числах, вони зустрінуться. Це буде зовсім інше відношення до українського президента. Я впевнений, що Зеленський не полетить в Сполучені Штати. Я впевнений, що і Трамп не захоче летіти в Україну. Але вони зустрінуться десь на нейтральній території. Можливо, це буде в Саудівській Аравії. Можливо, до речі, дуже важливо, це буде в Туреччині. Бо Туреччина продовжує боротись за право бути місцем підписання цієї угоди. Угода буде, зустріч буде. Зеленський Трампа прогне. Зараз ми будемо спостерігати щоденно нові серії цього шоу. Вони будуть говорити про диктатора, я вже там читаю про якісь замовні вбивства, розкрадені гроші. Вони будуть нагнітати, вони будуть робити все можливе для того, щоб набрати, <laughs> як сказав Трамп, собі в руки карти. Але всі ці карти, ми повинні розуміти, пусті. Всі ці карти від двійки до шістки навіть, не до сімки, не до десятки, не кажучи вже там про вальтів і дам. Хочу сказати одну дуже просту річ. Трамп в карти грати не вміє. І навіть якщо дати Трампу в руки гарні карти, він все одно програє. Отака от дуже проста історія. Зустріч буде, підписання буде, мир в Україні буде, перемога України також буде. Не вірте в хуйню. Зараз кожного дня вам будуть наливати купу, блін, шалених версій, будуть намагатись вас рознервувати. Підписуйтесь на Ісландію. Кожного дня ми в ефірі пояснюємо абсолютно очевидні і зрозумілі речі, які люди і ви, і ми, безумовно, іноді не помічаємо за емоціями. А емоції у нас, тому що у нас в країні війна, тому що ми любимо свою країну, тому що ми любимо свою державу. Заспокоїмося, подумаємо, все зрозуміємо і переможемо.